Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Тінь Каю. Ха, дивися, мамо, я кролик.
А я жираф.
Я динозавр.
<laughs> Ану, побачимо, чи можеш ти бути конячкою. Якщо ти не поспішатимеш, ми запізнимось до садочка.
Мамо, бувай. До побачення.
День сьогодні якраз для тіней.
Так, тому що немає хмар. Коли хмари закривають сонце, тіней не видно.
Здається, ти багато знаєш про тіні.
Каю дуже зрадів, коли міс Мартін сказала, що діти можуть робити тіні у приміщенні.
О!
О! Уявімо, що цей ліхтарик – наше сонце. Хто хоче робити тіні?
Ой! Клас! Дивіться, оце так. <laughs> Класно.
Що буде, коли насунеться хмара? Каю?
Хмара не пропускає сонячне світло і тіней нема.
Вірно, Каю. Ти багато знаєш про тіні. Тобі треба бути ученим.
О.
Учені – це люди, що вивчають світ, який нас оточує.
Каю дуже пишався тим, що він учений.
Хочеш пограти у тіні динозаврів, коли ми підемо на прогулянку по обіді?
Так.
Та по обіді на Каю чекала велика несподіванка.
О!
Куди поділись наші тіні, Каю?
Каю думав, що знає про тіні геть усе, та відповіді на це питання він не мав.
Біжимо до гірки.
У нього була тінь, одначе зовсім крихітна. Каю був розчарований.
Каю, що сталося?
Каю дуже подобалося, що його вважають ученим. Та він не хотів визнавати, що не знає, чому його тінь пропала.
Хм, міс Мартін, чому пропала моя тінь?
Це дуже хороше запитання, Каю. Поговоримо про це у приміщенні. У Каю виникло питання. Ти міг би повторити його? Не бійся. Учені постійно ставлять перед собою питання.
Справді?
О, так. Учені завжди пізнають щось нове. А пізнати нове можна лише ставлячи питання і виявляючи цікавість.
А чому у мене не було тіні, коли я сьогодні був у дворі?
Спробуймо всі стати вченими і розв'язати цю проблему. Отже, що нам відомо про тіні?
Тіні утворюються, коли щось стоїть на шляху світла.
Вірно. А коли ми на дворі, цим яскравим світлом є... Сонце! Правильно. Скажіть, сонце перебуває на одному місці на небі? Коли я встаю вранці, я бачу, як воно сходить. Воно підіймається з-за будинку навпроти.
А увечері воно знову заходить.
Тепер ми думаємо як учені. Отже, сонце видно в різних місцях на небі, так?
Сонце пересувається і тіні рухаються.
Так. Де було сонце, коли ми вийшли на вулицю по обіді, Каю?
Каю замислився і раптом пригадав.
Я згадав, воно було прямо у мене над головою.
Вірно. А тепер відтворимо це в нашій лабораторії.
Лабо.
<laughs> Будемо так називати нашу кімнату, коли вдаватимемо з себе вчених. Вчені працюють в лабораторії. Це схід сонця. Такий вигляд мали ваші тіні вранці, так, Каю?
Так.
А зараз розташуємо сонце там, де воно було по обіді.
Тінь пропала.
А тепер, як ти гадаєш, що буде далі, Каю?
Хм, поміркуємо. Ось де сонце по обіді. А далі сонце сідає.
Це означає, що тіні повернуться пізніше.
Каю, ти щойно зробив роботу вченого. Ти поставив запитання, зважив факти і зробив припущення щодо того, що буде далі. Пізніше ми вийдемо у двір переконатись, чи правий Каю.
Каю дуже хотілося стати ученим. Та він трошки нервував через своє припущення, справдиться воно чи ні.
Візьмемо за руки, гойда, гойда, а тепер всі вниз. Ось так.
Чудово! А хто хоче вийти у двір і переконатись, чи правий Каю і чи повернулися тіні?
Ми так. Немає. Хм, ось де ти.
Ти дуже хороший учений, Каю. І знаєш чому?
Тому що я був правий.
<laughs> А ще чому?
Тому що я ставлю запитання.
Вірно.
Міс Мартін, у мене ще одне запитання.
Слухаю, Каю.
Можна нам пограти у переслідування тіні?
<laughs> Звичайно.
<laughs> Я тебе дожену, Лео.
Ха-ха, спіймай, якщо зможеш.
Каю зрозумів, як важливо ставити запитання і як це може бути весело.
Пілоти.
Каю хвилювався. Його старший приятель Деніел мав приїхати до них на вихідні, поки його батьків не буде вдома.
Мамо, а коли приїде Деніел?
Думаю, скоро, Каю. Ти хвилюєшся?
Так, з Деніелом цікаво. Він уміє кататися на скейтборді, свистіти, знає усе про динозаврів.
Деніел багато чого знає, так?
Деніел знає все.
Все-все. Невже?
Він прийшов. Привіт, Деніеле.
Ей, Каю, я...
<laughs> Заходь, будемо гратись. Стегозавр найкращий серед динозаврів. У нього панцир і шипи.
Ні, найкращий тиранозаврус Рекс. Терекс, король динозаврів.
А!
Каю вважав, що Деніел знає про динозаврів геть усе, тож він припустив, що Деніел правий.
Так, тиранозаврус Рекс найкращий. Стегозаври нерозумні.
Взагалі, я більше не цікавлюсь динозаврами. Дивись но.
Літак?
Так, літаки – це круто.
Каю хотів стати таким, як Деніел, тож погодився з ним.
Так, літаки це круто. Я їх е, обожнюю.
Класно. У тебе є літаки?
Е, не знаю.
Каю шукав літаки та знайшов лише одну модель, подаровану дідусем, та і то не зібрану докупи.
Немає жодного. Даруй, Деніеле.
Нічого, я сам зроблю.
Каю з подивом спостерігав, як Деніел швидко згортає папір.
Літак.
Так, дивись.
А, клас! А я можу зробити такий?
Так, це просто. Згорни отак аркуш паперу, а потім з другого боку. Ось дивись. Бачиш? Ну, всі готові злетіти?
Готовий?
Три, два, один.
Три, два, один. Ух ти! Твій літак летів значно краще за мій.
Як для першого разу твій теж летів непогано. Пити хочеться. Може, підемо поп'ємо?
Гаразд, зачекай.
Каю теж хотілося пити, однак паперовий літак подав йому хорошу ідею.
О! Що це? А, зрозуміла. Це таємне послання. Мені здається, хтось хоче пити.
Це ми, мамо, можна нам попити? Мамо, ти бачила, як летів мій літак, а літак Деніела літав ще краще. Літаки – це круто.
Це мене тато навчив робити їх. Каю, а Деніел бачив той літак, який подарував тобі дідусь?
Ні, він ще не зібраний.
Ще ні? Ну, то ми його зберемо.
Так, я піду принесу.
Успіху! Буде потрібно, покличете. Спасибі! Це круто!
Так. А? Схоже, це зробити нелегко.
Та ні, легко. Нам інструкція не потрібна. Бачиш?
Каю не був такий упевнений, як Деніел, але картинка допомогла йому зрозуміти, як слід розташувати окремі частини. Каю пишався собою, а він з'єднав дві частини хвоста літака.
Деніеле, дивись.
Круто, Каю. Дивись, наш літак зібраний і готовий літати.
Але Каю здалося, що літак не схожий на справжній.
Деніеле, наш літак не такий, як той, що на картинці.
Що ти кажеш? Він досконалий. Зараз запустимо.
Каю усе ще не був упевнений, та він вважав Деніела знавцем, який не міг помилитися.
Пілот другому пілоту готові злетіти.
Готовий?
Отже, злітаємо! Ура!
Так.
Слухай, друже, з літаком, мабуть, щось не так. От не щастить. Що ж, ходімо, Каю. Пішли додому.
Каю здалося, що крила літака виглядають якось не так, і він вирішив виправити їх.
Деніеле, можливо, крила були не так прилаштовані.
Мабуть, ти правий. Варто спробувати. Угу!
Дивися, як летить.
Літає. Молодець, Каю. Ти полагодив його. Треба було мені звернути увагу на інструкцію. А ти багато чого знаєш.
Дякую. Пілот другому пілоту, готуйтесь злітати.
Каю дуже пишався. Він зрозумів, що навіть хлопчик його віку може дечого навчити старшого товариша.
Купа листя для Каю.
Чималу роботу зроблено.
Тато Каю мало не півдня збирав листя у дворі.
Ого, оце так купа листя.
І справді, кожної осені завжди однаково. Листя опадає з дерев, і мені доводиться його збирати.
О, я не дочекаюся, коли стану дорослим і робитиму цю цікаву роботу.
Ха-ха-ха, якщо тобі здається, що скупчувати листя цікаво, то я знаю ще одну осінню розвагу. Стрибати всередину купи.
Ха-ха, ще раз. Ха-ха, і ще.
Каю було напрочуд весело, а він не здогадувався, що стрибати на купу листя може бути так гарно.
Ще раз.
Ого, Каю, ми стрибаємо вже чимало часу. Думаю, нам вже досить, бо скоро вечеря.
Каю був розчарований. Він не хотів, аби стрибки на купу листя закінчувались.
А може, ми ще пострибаємо? Мені так весело.
Пробач, що перебиваю тобі насолоду, Каю, але вже час прибирати. Ха, поверніться! Хм, а це вже проблема. Може, допоможеш, Каю?
Гаразд.
Закінчили. Бачиш, Каю, завжди є спосіб вирішити проблему. Варто лише скористатись головою. Або руками. Ха-ха-ха.
Тату.
Ходімо додому.
Але, тату, коли я знову зможу стрибати у листя?
О, мабуть, не раніше наступної осені. Втім, ти міг би знайти щось інше, на чому стрибати.
Каю ця ідея здалася непоганою. Та він не міг збагнути, що може бути краще за стрибання на купу листя.
Каю, що ти робиш?
Я збирався стрибати на подушках.
На подушках? Я не впевнена, що мені таке сподобається.
Але, мамо, я удавав, що це купа листя.
Я розумію. Може, ти знайдеш купу листя де-інде, Каю?
А, гаразд, мамо.
Мама сказала, що стрибати на канапі – погана ідея, але вона нічого не казала про ліжко Каю.
Стрибунець.
Каю, що ти робиш?
Я ем, намагаюся знайти щось, де можна стрибати.
Каю, стрибати весело, я знаю. Але твоє ліжко не місце для стрибання. Мені здається, у ньому краще спати, як вважаєш? До вечері ще є трохи часу. Піди до Роузі і спитай, чи дозволить вона тобі стрибати на її пуфику.
Так, пуфик Роузі.
Каю подумалося, що він знайшов чудове місце для стрибання.
Каю, вечірня казка.
Пробач, Роузі, я не хочу казку. Я хочу стрибати. Встань, аби я заліз на твій пуфик.
Вечірня казка.
У мене хороша ідея. Нумо, поділимося ним. Ха! Посунься, Роузі.
Каю і Роузі спробували поділити пуфик, та для двох там було замало місця.
Немає місця, немає.
Ех, ну, ніде не пострибаєш.
Бувай, Каю.
Каю почувався кепсько. Він ніде не міг пострибати з насолодою за винятком купи листя.
О, ліжко Гілберта. О, Гілберт, я збирався пострибати тут. А.
Розумієш, Каю, завжди є спосіб вирішити проблему. Треба лише скористатись головою або руками. <laughs> Ха-ха-ха.
Тату. Точно. Тато скористався головою та руками. Подушка. <laughs> Так, це класно.
Каю подумав, що ще можна докинути до купи.
Віх!
Тато Каю не помилявся, завжди є спосіб вирішити проблему.
А, ця купа якнайкраще придасться для стрибків.
Каю стрибунець. О, здається, вам весело.
Так, я зробив для себе купу листя.
Тепер тобі не доведеться чекати осені.
Я сподіваюся, ти прибереш у кімнаті після того, як пострибаєш, так?
<laughs> Так, я позбираю усе на купу.
<laughs> Що ж, не хочу псувати тобі розвагу, але вже час вечеряти. Ти настрибав собі хороший апетит.
Я за хвильку прийду.
Каю був такий щасливий, він створив чудову нову купу для стрибання і навіть дістав підтримку.
Розі теж стрибати.
Ось як Каю зрозумів, що можна вирішувати проблеми за допомогою голови.
<laughs>